З метою запобігання пожежам, спричиненим спалюванням сухої рослинності, в області посилено профілактичні рейди. Лише за останні вихідні рятувальники здійснили двадцять п'ять виїздів, під час яких складено сімнадцять протоколів щодо випадків порушення правил пожежної безпеки. Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, за такі дії передбачені наступні штрафи. Стаття сто сімдесят п'ята «Порушення вимог пожежної безпеки». Передбачені штрафи від однієї тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотирьохсот. Стаття сімдесят сьома. Порушення пожежної безпеки в лісах. Для громадян штрафи від однієї тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Для посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до п'ятнадцяти тисяч триста. Знищення або пошкодження лісу через необережне поводження з вогнем. Для громадян від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень штрафу до п'ятнадцяти тисяч триста. Для посадових осіб це штраф від десяти тисяч сімсот десяти гривень до тридцяти тисяч шістсот гривень. Оскільки кількість пожеж на відкритих територіях зростає, рятувальники активізують патрулювання населених пунктів. Для виявлення порушників використовують, зокрема, квадрокоптери. Рятувальники звертаються до громадян з проханням, якщо ви стали свідком підпалу або спалювання сухої трави, негайно повідомте про це за телефонами сто один або сто два.